Привіт! Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми вирушаємо в сонячні пустелі Африки, щоб познайомитися з одним із найцікавіших і найчарівніших мешканців цих місць – сурикатами. Ці маленькі створіння не тільки виглядають дуже мило, але й мають надзвичайно захопливий спосіб життя. Давайте разом дізнаємось більше про їхні сім'ї, звички та секрети виживання в суворих умовах. Сурикат – хижий ссавець з родини мангустових, єдиний сучасний представник роду суриката. Мешкає в пустелі Калахарі, що в Південній Африці. Сурикати зустрічаються в таких країнах, як Ангола, Ботсвана, Намібія, ПАР. Сурикат – невелика тварина, до якої характерне довге та тонке тіло з довгим хвостом. Хутро має піщаний або світло-коричневий колір з темнішими смугами на спині. Воно довге та м'яке і добре адаптоване до різноманітних умов пустелі. У спекотні дні воно допомагає тварині охолоджуватися та зігріває холодними ночами. Довжина тіла суриката становить двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів, а самого хвоста сімнадцять — двадцять п'ять сантиметрів. Самці зазвичай трохи менші за самиць. Середня вага суриката становить приблизно сімсот п'ятдесят грам. Обличчя та нижня частина тіла зазвичай мають значно світліше забарвлення, ніж інша частина тіла. На боках є позначки, унікальні для кожного окремого суриката. Хвіст зазвичай жовтуватий, але його кінчик чорний. Мордочки у цих тварин подовжені, майже білі. Вуха та ніс чорні, а навколо очей помітні темні смуги. Останні дозволяють сурикатам дивитися прямо на сонце та швидко помічати хижих птахів поблизу. Наявність третьої повіки забезпечує захист очей від пустельних пісків. Передні лапи у цих тварин мають довгі гострі кігті, що вигнуті та можуть виростати до двох сантиметрів. Завдяки їм сурикати мають змогу рити нори на глибині до двох метрів та знаходити їжу, що схована під м'яким піском. Ці нори мають заплутану систему тунелів, а також мають сотні виходів на поверхню і займають до вісімсот квадратних кілометрів. Це допомагає їм уникати хижаків і витримувати екстремальну спеку пустелі. Розмноження паразитів у норі призводить до того, що сурикатам властива часта зміна осель. При цьому нове поселення може виявитися за один-два кілометри від старого. Сурикати ведуть денний спосіб життя. У теплий день вони гріються на сонці. Як високоорганізовані тварини, сурикати об'єднуються в колонії, що складаються з двох-трьох сімейних груп по двадцять-тридцять особин. Проте деякі надсім'ї мають по п'ятдесят представників або й більше. У кожної сім'ї сурикатів своя територія, яка досягає до дванадцяти кілометрів квадратних. Дуже цікавою є соціальна поведінка суриката в групі. Зранку більшість цих тварин йде на пошуки їжі.
Частина звірків залишається біля оселі та доглядає за малечею. Окремий сурикат виконує роль дозорця, охоронця. Поки всі сурикати із групи шукають їжу, вартовий знаходить високу точку і сідає на задні лапи. Звідси він сканує територію і при появі хижаків, таких як орли, яструби та шакали, видає пронизливий вереск, змусивши товаришів зі зграї кинутись в укриття. А зір у сурикатів чудовий, вони можуть помічати хижаків у повітрі на відстані понад триста метрів. Самки сурикатів – найвідданіші матері. Під час нападу орла вони закривають собою дитинчат, рятуючи їх від смерті ціною власного життя. Кланам сурикатів властива ворожнеча за території, на межі яких відбуваються битви, які нерідко закінчуються сумно. У разі захоплення нори, в якій знаходились дитинчата ворожого клану, вони будуть убиті. День сурикати починають з очищення свого житла, потім виходять на полювання. Опівдні відпочивають у тіні, після чого знову виходять на пошуки їжі, повертаючись у нору до заходу сонця. Сурикати спілкуються за допомогою різноманітних звуків, від тривожних сигналів до розмов, які допомагають підтримувати контакт у групі. Попри свій маленький розмір, сурикат є виключно хижою твариною. Він добуває та їсть лише дрібних тварин, щоб отримати достатню для виживання кількість поживних речовин. Свої потреби у воді вони задовольняють за рахунок комах, яких їдять. Іноді тваринки можуть викопувати коріння рослин і підземні стебла для додаткового зволоження. Значну частину раціону сурикати складають комахи та різні дрібні безхребетні. Ці тварини можуть полювати на сарану, ящірок, скорпіонів, термітів, зміїні яйця та невеликих змій. Також вони можуть їсти піщанок та мишей. Від отрути змій та скорпіонів сурикати мають природній імунітет. При зустрічі з скорпіоном вони відразу ж відкушують отруйний хвіст. Подібно до інших представників мангустових, сурикати мають чудовий нюх. Саме завдяки цьому вони можуть відчути потенційну здобич, яка ховається під поверхнею піску. Сурикат втрачає приблизно п'ять відсотків своєї ваги за ніч, тому він щодня повинен добре харчуватися і значну частину дня використовувати для пошуків їжі. Відомо, що в місцях, розташованих поблизу населених пунктів, сурикати нерідко заражаються хворобами від великої рогатої худоби. Через це гинуть цілі популяції цих маленьких, але стійких до суворих пустельних умов тварин. Середня тривалість життя становить дванадцять-чотирнадцять років, але відомо, що у неволі вони можуть прожити навіть двадцять років.
Сурикати добре приручаються. У Південній Африці сурикатів тримають вдома, щоб вони ловили змій і гризунів. Сурикати – це дивовижні створіння, які вчать нас важливості співпраці, взаємної підтримки та адаптації до навколишнього світу. Їхній спосіб життя вражає і надихає, демонструючи, як навіть у суворих умовах природи можна знайти баланс і гармонію. Дякуємо за перегляд, за ваші лайки та коментарі. Та не забувайте, що природа завжди має чим здивувати. До нових зустрічей!